Слава Богу. Е, сьогодні я маю тему, я тему чуть скажу пізніше, але сьогодні в мене буде досить багато місць Біблії. І тому почнемо ми зразу з місця. Це буде Матвія двадцять чотири чотирнадцять. Е, «І проповідувана буде ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». І також прочитаю зразу друге, це є Марка тринадцять десять. Але перше Євангеліє мусить бути народам усім проповідувана. Е, знаєте, я щось думав більше про ці місця, так? І згадав собі, що кінець світу, так, ну, так як тут написано, але перше Євангеліє мусить бути всім народам сказане, проповідуване. І мені стало цікаво, скільки зараз взагалі по статистиці людей е, вже чули про Бога, і, на, і наскільки воно так вже, наскільки ми вже так близько до цього кінця. Е, є статистика, яку проводили в двадцять п'ятому році, і в ній написано, що двадцять п'ять відсотків, тобто це є два мільярди з восьми мільярдів, які ще не чули люди про Бога. І якщо подивитися, які це регіони, то це є більшості Африка і, і більш мусульманські країни. І, але є й тих, також тих сімдесят п'ять відсотків людей, тобто це шість мільярдів, які вже чули про Бога. І якщо взяти далі трошки більше заглибитися, то можна подивитися по тій самій статистиці, що сімдесят-вісімдесят відсотків людей, це було опитування проведене в двадцять п'ятому році, що вони вірять в Бога, тобто вони себе називають віруючими. І якщо вже подивитися так е, ще глибше, це двадцять вісім і вісім відсотків людей, це є християни. Тобто до християнів відносяться католики, православні і протестанти. І ще скажу по цифрах одну, одну річ. Якщо ми будемо дивитися на Європу, то тоді в Європі є сімдесят два і два відсотки християнів, із них є дев'ять відсотків протестантів. Тобто, якщо ми зараз живемо в Польщі, відносно можна сказати, що кожна десята людина – це є протестант. Тобто такої віри, як ми. Ну, щоб ми не дивилися на католиків і православних. І знаєте, і коли я собі це трошки так заглибився в це, почав думати, можна зрозуміти, що якщо кожен з нас, так десятий, є віруючий, є людина, яка більше розуміє щось про Бога, яка розуміє значення ціни Божого спасіння, і тоді чогось я задумався, чому так в світі все одно, можна сказати, багато зла, чому так навіть, якщо подивитися, тих дев'яти процентів дуже мало видно.
І, знаєте, в Польщі є таке, таке не слово, як поділ, таке як wierzący praktykujący, wierzący niepraktykujący. І воно, мені здається, дуже якраз сильно так ділить в тому, можна сказати, оцих дев'ять відсотків, хто є з них ми. І, і в мене сьогодні якраз буде тема про, про фарисеїв. У мене тема називається «Фарисеї в сучасному житті». Це якраз буде про, про те, які, наприклад, є тих навіть тих самих дев'ять відсотків, але які вони є всередині. Е, скажу чесно, воно, можливо, мене так трошки... В мене було на серці та тема, бо ще останнім часом якось так слухав, чи багато якихось історій таких, чи коли розказують, що там, я не знаю, навіть поїхали в цей самий християнський табір, там діти і відносно втратили там свою цноту. І так виходить, що коли воно є таке, прям там, де ми маємо, є джерело того християнства, виходить, що воно все наперекір і, і воно все йде на виворіт. І, і також само, як, як якісь зараз сучасні новини про пасторів, чи коли вони щось, щось роблять таке, що навіть важко зобразити людям, е, які в світі. Так, тому е, я вирішив говорити про фарисеїв в сучасному світі. Е, на початок я би хотів трошки сказати, хто такі були фарисеї. Ще також Ісус часто говорить про судакеїв та книжників. Е, вони були основними, можна так сказати, релігійно-політичними такими угрупуваннями, які в свій час вони також вирішували дуже багато всього політично, тому що судакеї вони були більш так багатші, їх було майже при владі там сімдесят відсотків, а меншість була фарисеїв, але фарисеїв більше слухали люди, і, і все одно дуже багато людей так, були за фарисеїв. По-духовному вони знали Тору, ще тоді ще знали різні переписи, вони знали дуже добре. Я думаю, що ми ніхто, напевно, так Біблію не знаємо, як вони знали добре цю, цю книгу. Але, е, але Ісус дуже багато і про них в своєму писанні говорить. Е, перше місце, яке я би хотів прочитати, це буде Матвія п'ять двадцять, якраз про фарисеїв. Ісус каже: «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». І тут якраз Ісус говорить про праведність. Я би ще сказав, що це є так одне з хороших речей, що Ісус про, про них говорить. А далі буде так трошки більше критики. Але я ще прочитаю уривок з місця цей Матвія двадцять три, три, сім. І він якраз трошки більше так покаже про, про фарисеїв.
Тож усе, що вони скажуть е, вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські ремена, самі ж навіть пальцем своїм не хотять, не ходять їх порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють, і здовжують китиці, і люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю. Е, і якщо так подивитись, то Ісус найбільше їх засуджував за, за їхні гріхи, за те їхнє, я би сказав, найбільше таке лицемірство, що вони цілий час так як е, мали бути представниками Бога Ісуса, вони мали так допомагати, а виходило все наперекір. І, і знаєте, і важко так мені було усвідомити, що якраз Ісуса через цих людей е, розп'яли, бо тому що якраз фарисеї, вони так як е, зрадили, вони захотіли, щоб е, Ісуса розп'яли. І так важко усвідомлювати, знаєте, коли це люди, які були близько, які були, вони так само ходили до церкви, вони, вони були дуже близькі до Бога, але коли вони роблять такі вчинки, то, то це стає боляче. І я би хотів сьогодні так трошки переглянути такі головні, можливо, негативні риси фарисеїв, але щоб вони стали для нас так як е, таким принципом, куди нам не треба йти. Знаєте, навіть часто е, психологи, вони деколи кажуть таку звичайну річ, на яку нам деколи зі сторони важко подивитися. Але що ми якраз побачили туди, куди нам не варто звертати і йти. Першою такою головною негативною рисою фарисеїв це є лицемірство, це, я би сказав, можливо, є такою найбільшою. Я прочитаю зразу місце, це є Матвія двадцять три, двадцять сім, двадцять вісім. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. І також прочитаю ще Матвія двадцять три, три. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо вони, бо говорять вони, та не роблять того. І е, лицемірство це в них був такий, я би сказав, найбільший гріх, бо вони цілий час, як Ісус навіть каже, що ми робили то, що вони кажуть, але не робили то, що вони роблять. І часто в нас, християн, знаєте, ми, можливо, не маємо тих всіх гріхів такими сильними. Важко нас зараз назвати фарисеями, але я би хотів, щоб ми кожен сам себе проаналізували, чи є в нас, наприклад, навіть та сама доля цього лицемірства, коли ми, навіть коли якийсь християнин щось спотикнувся, що ми не сміємося в нього, а ми йдемо і йому допомагаємо. І Ще скажу про фарисеїв, цього немає в Біблії, але я дивився, що так по, перес, по переписах передавали, що е, частково фарисеї, вони були, ну, що в них було таке лицемірство, що вони доходили до такого, якщо вони мали в Біблії колись був закон, що по воді можна було проходити більше шляху, ніж е, по суші. І вони брали, коли вони їхали на ослі, вони брали з собою бордюк, якусь ємність з водою, щоб це так рахувалося, що вони, типу, як з водою, і що їм можна так довше пройти. І знаєте, і деколи в нас воно так теж, ми, ми дивимося вроді на слово, знаєте, але через свою якусь своє якесь лицемірство ми хочемо це бачити ближче до своєї сторони. Не так, як нам Ісус каже, а трошки так, знаєте, собі перекрутили. І то саме про, про любов ми деколи бачимо то в своєму, і деколи ми собі просто виправдовуємо, бо це так наша думка. І е, на рахунок лицемірства Ісус нас вчить е, зовсім так антоніма, це є щирість. До Римлян дванадцять дев'ять пише: «Любов нехай ваша буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго». Е, і перше Тимофія один п'ять «Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри». Е, і тут якраз сказано, що Ісус любить просто, коли ми є щирі. Коли ми є щирі, в першу чергу, я би сказав, самі з собою, з людьми і, і так само з Богом, з Ісусом, коли ми навіть даємо ту саму десятину, але ми її даємо від, від щирого серця. Е, другим пунктом в негативних рисах фарисеїв, це є, яка в них так теж досить сильно проявлялась, це є гордість. Е, їхні, їхні дії були більше спрямовані не на Бога, не на, не на, так, на Боже Писання, а більше на те, що про них подумають люди, і так про свою таку святість в людських очах. В Матвія двадцять три, п'ять, сім пише: «Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють, і здовжують китиці, і люблять вони передніші місця на банкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю». І ну, тут якраз сказано, що про гордість, що в них це було дуже сильно видно. І так, антонім до цього, що ми собі можемо взяти, це є смирення. Біблія про це пише Филип'ян два три. Не робіть нічого підступом або чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. І також Матвія одинадцять двадцять дев'ять. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм.
І Ісус нас вчить якраз в Біблії, щоб ми якнайменше відділили ту свою таку, можна сказати, чуть-чуть пафосну людську так оболонку, і що ми були смиренні, що ми не бігли за цією славою, а ми е, віддавали славу Богові. Е, наступним пунктом у мене пише «любов до себе, а не до ближнього». Я прочитаю одне місце, це є Луки одинадцять сорок три. Написано: «Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках». Тут є, пише одинадцять сорок три, пише слово «любите». Якщо подивитися на то слово з грецької мови, ну, як воно по-грецьки, це є слово «агапао». Це є слово від, це є дієслово. Якщо подивитися, ну, це слово походить від слова «агапе». Тобто, що ви розуміли, агапао – це є любити, і це є жертовно любити. Як агапе – це так є найбільша міра любові, так як жертовна любов. То, щоб ви розуміли, фарисеї, в них було все навпаки, бо в них ця якраз агапао, ця любов в них була ближче так як до себе, до своїх вподобань, до своєї так як гордості. І, і, а, і також це слово агапаго, щоб ви розуміли, воно також використовується в Івана три шістнадцять, так, бо Бог полюбив, це є також слово агапао, і любіть ворогів ваших, це також є слово агапао. І тобто тут воно порівнюється, що в фарисеїв була така велика любов, але іменно до, до себе і до своєї гордості. І, і знаєте, і в сучасному житті наше его, воно, я думаю, завжди буде, типу, якими би ми тільки не були християнами, скільки в нас не було досвіду, нам все одно приходиться цілий час боротися з нашим егом, бо воно дуже часто в емоціях проривається і показує, що, що ми чогось вищі, що ми те як чогось більше варті. І Ісус нас вчить, щоб ми мали любов до ближніх. В Матвія двадцять два тридцять дев'ять «Люби свого ближнього, як самого себе». Я би хотів привести такий приклад. Я на цьому тижні чув е, розповідь про Івана Пендлашака. Я думаю, що ви його багато хто чули. Е, це навіть по новинах показувало, що йому подарували, пожертвували йому великий такий дім, мільйон, ну казали, що він коштує мільйон доларів, що він дуже дорогий. І, і зразу по новинах почали крутити, що пастор став мільйонером, що він так, е, різні нехороші речі. І, і я дивився якраз на цьому тижні, що він просто випустив такий ролик, що він відмовляється від цього дому е, через те, щоб, щоб просто люди про нього нічого не казали. Він якраз там казав, що він хоче, краще він буде так з чистою душею проповідувати про Бога, е, ніж щоб кожен на нього дивився через цю рамку якраз цього мільйонного дома. І, і тут ми якраз можемо подивитися на це як в чомусь приклад, що, що людина не вибирає чи багатство, чи цю гордість, а вона вибирає просто те, що вона хоче євангелізувати, і, і щоб нічого їй не мішало, і людям не мішало його слухати.
Е, четвертим пунктом в мене є про фарисеїв, це є перешкоджання служіння Ісуса. Луки одинадцять сорок сім п'ятдесят два. Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите. Ваші ж батьки були їх повбивали. Так ви визнаєте, ви їх, так визнаєте ви й хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробки будуєте. Через те й мудрість Божа сказала: я пошлю їм пророків і апостолів. Вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть, щоб народі оцім відомстилася кров усіх пророків, що пролита від створення світу, від крови Авеля аж до крови Захарія, що загинув між жертівником і храмом. Так кажу вам, відомститься це все на цім роді. Горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, самі не війшли, і тим, хто хотів увійти, боронили. Я думаю, що тут таким великим прикладом буде Павло. Він потім вже так повернувся, але Павло, він також був фарисеєм, і він е, дуже багатьом людям спочатку запобігав, щоб вони знали про Христа. І тоді було також велике переслідування, і дуже гірко це розуміти, що це так, якщо подивитися, були фарисеї, вони також були християнами, просто через те, що в них були свої якісь бачення на світ, е, творилися досить такі страшні речі, і що навіть в кінці просто як ця зрада Ісуса, і це все відбулося з християнами. Е, і також тут Павло пише Филип'ян три шість: «Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі». Е, і також в мене є останній пункт, це є про фарисеїв сліпі духовно. Матвія двадцять три двадцять три пише: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти і ганусу й кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати». Е, і також Матвія п'ятнадцять чотирнадцять пише: «Залишіть ви їх, це сліпі поводотарі для сліпих, а коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть». Е, знаєте, після того всього може здатися, що воно таке досить е, прикре. Я просто більше тут хотів показати це, що це все було від сторони християнів, що це кожна, кожен той фарисей, він називав себе християном. І, і якби це прикро не було, але через них було дуже багато всього нехорошого зроблено. І, і більше на їхньому прикладі людей, я би, ну, я думаю, що відторгнулося від Бога, ніж навпаки прийшли. І Все, що нам можна з цього всього взяти, це що ми не попадалися просто на ці диявольські такі уловки, через які диявол може дуже сильно діяти. І, і хочу я сказати, що Бог хоче просто від нас великої святості і поваги, щоб в нас не було якраз дуже великої цієї праведності, е, праведності людської, а щоб в нас якраз була святість, е, святість воно так йде в єврейському, що воно йде так в, яку, в якійсь мірі відділення, і, і що ми були відгрі, відділені від цього гріха, і, і що ми якраз показували людям Бога. І тому я зачитаю ще Левита двадцять двадцять шість. «І будьте для мене святі, бо святий я Господь, і я відділю вас від тих народів, що ви були мої». Е, і так само Ісус ще каже, що любов покриває багато гріхів. І, і тому я ще на кінець хочу зачитати, пише до Колосян три дванадцять, щоб це так для потішення для нас. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та й улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність і довготерпіння. Амінь.